Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 15 серпня, 23 рік, вівторок. Значить, хочу показати вам форму Бурдака Олександра Васильовича під назвою Габріель. Да? Тобто маю сигнальне плодоношення на прививки, теж в минулорічних прививках. Тут ось одна грона висить, ну тут тіньочок, її якби не так гарно видно, але зараз я обійду, у мене там ще одні прививки є, прививочка верніше. І вона якби з сонячної сторони. І там буде вам більш наглядно видно, який колір має ця форма. Так, друзі, дивіться, ще одна прививочка Габріель. Ну, тільки з сонячної сторони. Що ми бачимо? Чиста така ягода, гарного кольору я бачу. Молочно-жовта-біла така. Да? Тут ось гарно видно. Тобто, це не то, що я там листочки зараз убрав, вона постійно тут на сонечці якби знаходиться, але ж опіків я не бачу, друзі. Не бачу. Отакі вона має ягоди, воно грона, да? Тобто подвой тут дуже слабенький, тобто сила роста тут не це. Ну а я ж бачу, але ж непогані такі якби грони і ягодки. О. Кольором вона мене привабила. Чиста, чиста така молочна. От є така Біла надія, да? Цього ж Щенікова. До речі, може, зараз я піду вам і покажу її, яка Біла надія. От вона кольором чимось схожа, да? Ну, був заявлений мускат. Коли я її якби, ну, хотів завести на виноградній ділянці, то <laughs> мене запевняли, що тут мускат. Ну, але ж муската нема, друзі. Я ось зараз вона вже, ну, скажімо так, майже стигла, ну майже. Її вже, в принципі, можна таки щипати. Тут, якщо я знизу ягодку зірву, то ще нема якби такого сильного такого цукру. Да? А оці верхні ягоди, вони вже всі солодкі. Ну, по великому рахунку, якщо сьогодні вівторок, то ну, хай там 3 дні і під виходні вона вже буде вже зріла, я її показую. Тобто, що мені сподобалося в неї, що ну, форма має дійсно гарний колір, гарний такий чистий, да? Форма м'ясисто хрумка, але ж така ніжна, ніжна хрумкота, не така, як в огірка, а така якась ніжна, така таюча хрумкота, цукор, але ж без муската, смак гармонійний, друзі. Оце Габріель. Ну, будемо спостерігати за нею надалі. Це тільки перше сигнальне плодоношення минулорічної прививки. Що буде, чи появиться мускат в наступному році, не знаю. Ну, якби мене запевняли, що мускат є. Я навіть і цей рік, якби виноградаря, то, де я брав у цю форму, ще раз запитував, він говорить: Віталя, в мене був мускат. Ну, будемо чекати в наступному році. В мене муската в цьому році нема. Форма Габріель. Селекціонер Бурдак Олександр Васильович. Ну, такі гроночки.
Так, друзі, підійшов я ще до одної цікавої форми. Це форма Біла Надія. Це форма Щенікова Олега. Ось теж тут якби дві такі, тобто минулорічні прививки. Вони йдуть сильно біля землі. Друзі, ви бачите, тут навіть я їх якби ось підв'язував шпагатиком. Маю тут дві грони, одна грона навіть на землі знаходиться. Ну, але ж це так, для підтвердження сортності. Оце Біла Надія виглядає в даний час отак. О, теж вона в одні строки йде з Габріель. З Бурдаковським в одні строки йде. Отакий вона має колір. Ця грона на землі знаходиться. А, ні, є дві ягодки. Дві ягодки порчені є. А так, дивіться, йшли дощі, то і земля мокра була. Якби навіть ще й непогано вона зберіглася. Ціла, ціла, без ушкоджень в основному. Теж така, якщо ви бачите, ціленька ягода, жовта така, біло-жовта вона. Ну, вона може. Сонце теж світить постійно, якби таке, з часу дня і до вечора тут сонце постійно світить на неї. Ну, нема ніяких не опіків теж в моїх умовах. Смак гармонійний. Зараз я попробую. Угу. Теж солодка така, м'ясисто хрумтяща така м'якоть, солодка, без всяких там мускату теж, да? І так, форма Біла Надія Щенікова. Ну, вже в моїх умовах вже можна зривати теж. Так, дякую за просмотр, друзі. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі.